Слава Ісусу Христу! Я Світлана Король, мені шістдесят три роки, я одружена, маю двох дітей, маю внучку. Я греко-католичка. Моя сім'я була невіруюча. Я не знаю, чи вони вірили в глибині душі, мої батьки, але вони до церкви не ходили і дотримувалися такого, що вони невіруючі. Тато мій був секретар парторганізації, мама працювала в лікарні медсестрою, ну це тоді так було. Хоча традиції всі дотримувалися, ми колядували, збиралися там баби з дідом. Ці багато колядок я до сих пір пам'ятаю з дитинства в основному. От. Ну, коли я е, пішла вчитися в Львівське педучилище, я тоді прийшла до мене моя тітка, моя хресна мама, і принесла мені листочок. І там було написано з одного боку «Отче наш», а з другого боку Богородиця. Вона мені каже, ти, як тобі буде щось тяжко, ти помолися. От. І я поїхала в Львів, і я вже не пам'ятаю, що мені там було тяжко, але я молилася. І я якось так, що, ну я не знаю, яким чином це сталося, що я сама по собі, я е, увірувала. Але я вважаю, що Бог сам втрутився в моє життя і якби мене покликав до себе. І так, також там в мене була подружка, вона вже померла, царство їй небесне, і вона мені розказала за греко-католицьку віру, за це все. Я поняття не мала ні про що. Перший молитвенник мені дала. Її тітка е, працювала, була монашкою у Івано-Франківську, ми їздили навіть туди і там підпільно на квартирі, брали участь в службі Божій. А, отак. Ну, ще, якби забігаючи наперед за своїх батьків, я хочу сказати, що тато мій, помираючи, все ж таки прийняв святі тайни, я дуже тому рада. А мама після того, як тато помер, вона ходила до церкви і навіть, і навіть церковний хор, бо вона дуже гарно співала. І мама також моя, я вважаю, що, думаю собі, так сподіваюся, що вона ну, до, до нашого Небесного Отця прийшла.
Ну, я
Думаю, що у той момент Бог прийшов в моє життя, і я, я почала молитися, там щось читала. Ця моя, кажу, подружка, вона мене дуже багато чому навчила, розповіла мені, бо я поняття не мала, що як греко-католицьку церкву заборонили, що священників садили в тюрми і навіть вбивали, нічого цього не знала. І так потихеньку, ну я якби вдячна своїй, в основному своїй хресній, що вона мені та принесла цей листок із молитвою, я їй дуже вдячна. І через, через цей листочок я прийшов Бог в моє життя, або я прийшла до Бога. От. Ну, а потім вже не, не було такого явного відвідування церкви, молилися вдома, бо не, не можна було ходити. Я працювала в дитячому садку. Не, тоді не можна було взагалі в церкву ходити, ще навіть як ми були студентами, то Ходили до плащаниці, то нас там міліція, бувало, переслідувала і шукали, <laughs> і питали нас, хто, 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 звідки ви, що і так. Вже коли я вже жила в Ужгороді, вже в мене діти були, і тоді мені сказала одна жінка, це також видно, там якась є Божа діла, дія, Божа сила, сказала мені, що, а знаєш, на Цегольні вже є наші служби греко-католицькі. Ну і я з дітьми пішла в одну неділю, то було на Преображення, перший раз, та, на свято їх. І вже стали ми ходити спочатку на Цегольню, потім в кафедральний собор. Коли вже діти мої стали дорослі і пішли вчитися, один рік так сталося, що не було нікого вже вдома. Я при... Мені дуже було скучно, сумно, тяжко. Я приходила з роботи, і мені так на мене така якась нападала туга. А я завжди ходила в кафедральний собор. Жили ми там на Легоцького. І одної неділі я собі подумала, чому би мені не піти на Богомольця в церкву, на службу. І я зібралася і пішла на Богомольця. І тут на службі я стою, священник оголошує, організовується церковний хор. І хто хоче, записуйтеся. Ну, я, а я все життя любила співати. І я записалася в церковний хор, і вже от двадцять два роки я по хорах, <laughs> ну, трохи там, тепер на іншій парафії співаю. І, ну, це, я вважаю, що це так само Бог мене покликав, бо, бо співати для Бога це теж, якщо людина не може так якимось способом ні, допомогти, ну, там щось додати, хтось гроші дає, хтось там служби заказує, хтось то. А я, наприклад, таким способом і стараюся. Я, так що я думаю, що це теж була Божа воля і Божа, Божа, Божа дія в моєму житті. Хочу ще один випадок розказати, як Бог допоміг мені і моєму синові. Син пішов на війну, був десь на Донецькому, там, Донецькій області, і вночі попав під обстріл. І от він мені дзвонить, то була десь третя або четверта година ранку, дзвонить мені. Я кажу, що сталося, що ти мені дзвониш? Та я тут, в мене щось попало, я в машині, щось в машину попало, мені зажало ноги, затиснуло ноги, я не можу вийти з машини. Ну, я кажу, що я можу тобі допомогти? Ну, ми трошки з ним поговорили, трошки з ним поговорили. Я кажу, попробуй, чи ноги, чи цілі, чи не. Ну, він каже, крові ніби немає, нічого не, не, це, не мокре. Я потім кажу, знаєш що, давай ти пробуй ще вийти, а я буду молитися, бо я чула, що, е, кажуть, треба молитися сорок разів «Отче наш». Я кажу, буду молитися, а ти давай пробуй, ну, вилізти з машини. І я почала молитися, він відключився. Я молилася, молилася, нарахувала тридцять три рази. І після тридцять третього «Отче наша» він подзвонив, що вийшов з машини.
Ну, це Божа сила, молитва велика дуже сила. За, за своє життя я не раз переконалася, що Бог діє, Бог втручається, Він показує свою силу, свою владу. Хотілося б мені звернутися до тих, хто дивиться це відео. Шукайте Бога, хто ще його не знайшов, шукайте, моліться, читайте Святе Письмо. І будьте певні, що Бог в якийсь момент прийде в ваше життя і втрутиться, і допоможе. Бо для мене, наприклад, він мені всьому допомагає і захищає. Ну, є такі моменти, що деколи щось молишся, а то не, не відбувається. Ну, це таке, це такі бувають ситуації. Але в основному у всьому Бог допомагає. І для мене є він захисник, в першу чергу.